Переходимо одразу до суті. Чому ніхто не говорить про три небеса? Це одна з найглибших і наймогутніших істин, розкритих у Святому Писанні, яку більшість людей ігнорує все своє життя. Якщо ви вважаєте, що небеса – це лише місце спокою, приготуйтеся переосмислити все, що знали раніше. Третє небо – це найвище місце, де перебуває сам Бог. Але що ж тоді відбувається на перших двох рівнях? Чому між ангелами і демонами постійно точиться боротьба? Багато хто не усвідомлює, що небеса – це не лише простір миру, а й поле духовної битви, постійного руху та божественного порядку, який виходить далеко за межі нашого уявлення про чат-рай. Це не вигадка, це реальність, і вона має безпосередній стосунок до рішень, які ми приймаємо щодня. Те, що ви почуєте зараз, може повністю змінити ваше розуміння небес і того, як вони впливають на ваше життя. А як же Люцифер, той самий ангел, який зухвало кинув виклик Творцеві? Яку роль він відіграє у цій історії? Чи ви людина віруюча, чи просто зацікавлений шукач істини, розуміння цієї духовної реальності змінює все. Це не просто релігійна цікавість, це істина, яка глибоко вплітається у розуміння нашої мети та долі. Хочете знати, чому про це не говорять? Бо те, що ви дізнаєтесь, може перевернути ваше уявлення про небо та прийдешнє. Ви почнете бачити, як ця істина може безпосередньо змінити ваше повсякденне життя. З дитинства нам малюють образ неба як місця світла й спокою, безтурботного, наповненого ангельським співом. Саме це уявлення є найбільш поширеним. Але чи відображає воно справжню глибину того, що таке небо? Біблія відкриває перед нами набагато ширшу, багаторівневу картину. Небеса – це не лише місце вічного відпочинку. Вони зберігають у собі шари таємниць, глибини сенсу та призначення, які ми не завжди здатні усвідомити з першого погляду. Небо, як описано у Святому Писанні, це не просто місце з хмарами та арфами. Його природа значно складніша й глибша, ніж звичні уявлення. Воно сповнене таємничих елементів, що кидають виклик нашому розумінню, таких як ієрархії небесних істот та їхня роль у Божому задумі. Чули коли-небудь про третє небо? Апостол Павло згадує про нього у другому посланні до Коринтян 12:2, вказуючи на існування різних рівнів небесної реальності. І це одна з глибин, що зазвичай залишаються поза увагою у традиційному баченні неба. Те, що ми уявляємо, лише фрагмент значно ширшої і потужнішої істини. Важливо розуміти, що небо – це не просто простір, а щось, що виходить за межі можливостей нашого земного мислення. Як пояснити реальність, у якій не діють звичні фізичні закони?
Це ніби намагатися розповісти про спорт тому, хто ніколи ним не займався. Небо настільки величне і багатовимірне, що наша спроба його описати часто зводиться до поверхневих образів, які не передають суті. Уявіть собі, що ви дивитесь на картину здалеку. Вона здається гарною, але ви не бачите тих шарів фарби, тієї майстерної текстури, яку художник вклав у кожен мазок. Можливо, справжня краса неба у його недосяжній глибині, яку ми поки що не здатні осягнути повністю. Та при цьому не варто забувати й про емоційну сторону образу неба. Для багатьох це місце зустрічі з близькими, яких ми втратили, місце, де немає сліз, болю чи страждань. Об'явлення 21:4 дарує цю надію. Але з нею приходять і запитання, що насправді означає потрапити на небо? Чи це просто фінальний пункт нашої мандрівки? Чи, можливо, за цією концепцією ховається ще щось більше, щось, що Бог у своїй безмежній мудрості ще не відкрив нам повністю? І ось що стає очевидним: з кожним запитанням відкривається нова глибина. І наше прагнення пізнати цю істину – це не просто цікавість, а поклик душі, яка шукає свого справжнього дому. Традиційне уявлення про небо, хоч і сповнене краси, може бути лише невеликою частиною набагато глибшої та складнішої істини. Звертаючись до Святого Письма, ми починаємо усвідомлювати, що концепція небес значно масштабніша, багатовимірна і таємнича. Те, що ми знаємо зараз, можливо, лише верхівка айсберга. І це спонукає нас замислитися над тим, як саме Біблія описує небеса та їхню будову. Писання пропонує нам вельми цікаве бачення небесної структури. На відміну від спрощеної ідеї про єдине небо, Біблія вказує на існування різних рівнів. Апостол Павло у своєму видінні згадує, що був піднесений до третього неба. 2 Коринтян 12:2. І тут виникає закономірне запитання, що ж тоді являють собою перше і друге небо? Цей нюанс, який часто ігнорують, відкриває для нас глибший погляд на організацію Небесного Царства. Схоже, що кожен рівень має свою унікальну роль. Третє небо вважається найвищим і найсвятішим місцем, де Бог перебуває у своїй повноті і славі. Перше небо – це те, що ми бачимо щодня. Фізичне небо, безмежний простір над нами, де сяють сонце, місяць, зірки і пливуть хмари. Давні люди пов'язували його з небосхилом, видимим світом над головою, частиною природного ландшафту. Але за цим рівнем друге небо, що має духовну природу. Це сфера, де розгортаються невидимі для нас події. Тут відбуваються духовні битви, рухаються ангели, виконуючи Божі доручення. Усе це приховано від людського ока, але глибоко пов'язано з нашим світом.
А третє небо – це місце присутності самого Бога. Там більше немає посередників, немає обмежень. Це осередок вічної слави, куди людський розум не здатен повністю проникнути. Саме туди, згідно з Писанням, був піднесений Павло, і саме це небо залишається для нас найглибшою таємницею і найбільшою надією. Саме там, у третьому небі, перебуває повна божественна присутність, джерело світла, сили та влади. Ідея про багаторівневу структуру небес має підтвердження і в інших місцях Святого Письма. Наприклад, у книзі «Буття», коли йдеться про розділення вод і утворення небес, ми бачимо натяк на складну і упорядковану будову небесної сфери. Цікаво відзначити, що кожен рівень небес немовби нашаровується один на одного, створюючи складну, але впорядковану структуру, яка свідчить про велич і мудрість Божого задуму. Такий стратифікований погляд на небо допомагає нам краще зрозуміти, що все, що відбувається на землі, лише відлуння подій, які розгортаються у вищих духовних вимірах. Ми є частиною значно більшого всесвіту, ніж можемо уявити, і духовна боротьба, яка згадується у Писанні, відбувається саме в цих невидимих небесних сферах. Це змушує нас замислитися над тим, як ці реальності впливають на наше повсякденне життя. Можливо, багато незрозумілих нам речей на землі лише відображення подій, що мають своє коріння у вищих сферах, зокрема на другому небі, де діють сили, про які ми лише здогадуємося. Розуміння будови небес розширює наше бачення духовної дійсності та спонукає замислитися про роль ангелів у цій небесній організації. Вони не просто персонажі стародавніх історій, а реальні духовні істоти, що мають своє місце в цій складній системі. У Біблії ми бачимо, як ангели вільно пересуваються між небесами, діючи як вісники та захисники. Це підводить нас до важливого питання. Яка ж насправді роль цих небесних істот у Божому плані? Ангели, яких часто описують як Божих посланців, відіграють ключову роль у з'єднанні неба і землі. Вони діють згідно з Божою волею, доносять Його слово, виконують доручення та захищають тих, хто живе у вірі. На сторінках Святого Письма ми бачимо, як ангели з'являються пророкам, пастирям і навіть царям, завжди з чіткою місією скеровувати, підтримувати і оберігати Божий народ. Але їхня діяльність виходить далеко за межі простого посланництва. Вони є активними учасниками Божого плану, духовними істотами, які взаємодіють із людством, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Ангели не лише приносять спокій, вони також є воїнами, які беруть участь у духовних битвах, що відбуваються на небесах. Вони протистоять силам зла, які намагаються змінити хід історії та вплинути на людство. Образ ангела у Святому Письмі – це не просто лагідна й умиротворена істота, а сильний і мужній захисник, готовий вступити в боротьбу за справедливість. Яскравим прикладом цього є битва, очолена архангелом Михаїлом проти сатани та його впалих ангелів, описана в Об'явленні 12:7-9.
Ці духовні сутички, хоч і невидимі для людського ока, відбуваються на другому небі, місці, де добро і зло перебувають у постійному конфлікті. І хоча ми не бачимо цієї боротьби, її наслідки відчутно впливають на наше життя, адже перемоги у цих сферах визначають події, які розгортаються на землі. Окрім воєнної ролі, ангели виконують і важливу місію захисту Божого народу. У Біблії ми читаємо численні історії про те, як ангели охороняли людей від небезпек, як фізичних, так і духовних. Наприклад, у Псалмі 90, 11 говориться: «Бо він ангелам своїм накаже про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх». Цей вірш нагадує нам, що ми не самі у своїх щоденних битвах, за нами стоїть небесне воїнство, яке діє навіть тоді, коли ми не усвідомлюємо його присутності. Проте функції ангелів не обмежуються лише охороною та боротьбою. Вони також є нашими заступниками в часи слабкості. Як вони підтримували пророка Даниїла під час його видінь і укріпляли Ісуса після його спокуси в пустелі, Матвія 4:11, так і сьогодні вони залишаються нашими невидимими союзниками, готовими діяти, коли ми цього найбільше потребуємо. Ангели виконують безліч завдань, і їхнє постійне служіння свідчить про те, що небеса не стоять на місці. Вони активно діють, втілюючи Божі задуми. Ця багатогранність ангельської місії доводить, що ангели – це не просто образи чи символи, а справжні живі істоти, які беруть участь у небесних процесах. Вони пересуваються між першим, другим і третім небом, виконуючи призначені їм завдання. Як ангели перебувають у русі, так само й самі небеса не є статичними. Навпаки, у духовному світі постійно триває битва, боротьба між світлом і темрявою, що часто віддзеркалюється в подіях на землі. Хоча небо є символом досконалості, чистоти й Божої присутності, воно також є полем духовного конфлікту. Книги пророка Даниїла та об'явлення Івана Богослова відкривають нам завісу над цим невидимим протистоянням. Там описуються боротьби, в яких Божі ангели змагаються із занепалими духами, що під проводом сатани чинять опір Божій волі. Ідеться не просто про символічну війну, це реальне, постійне зіткнення, яке має прямий вплив на людську історію. Ця духовна війна – боротьба за душі, за напрямок, яким іде людство. Невидимі сили, що діють у сферах, недоступних людському зору, впливають на перебіг подій на землі та навіть на рішення, які ми приймаємо щодня. Конфлікт на небі – це продовження тієї ж боротьби, яку ми бачимо у світі. У Даниїла 10:13 розповідається, як ангел, посланий до пророка, був затриманий духовною сутністю, князем Перського царства, аж поки архангел Михаїл не втрутився і не допоміг. Цей уривок показує, що людські молитви можуть спричиняти духовні події, які впливають на результат небесних битв. Це відкриває нам істину: наші вчинки на землі мають значення у вищих небесних сферах.
Можливо, комусь здається дивним, що на небі може бути війна, але ця боротьба лише підкреслює, що навіть досконалий Божий план стикається з опором. Занепалі ангели, яких веде сатана, повстали через гординю та жагу до влади. Їхній бунт призвів до розколу на небесах, наслідки якого ми відчуваємо і досі. Ця війна не завершилась, вона триває, і її хід впливає на світ навколо нас. Занепалі ангели, яких ми сьогодні називаємо демонами, ведуть боротьбу проти небесних сил, намагаючись зірвати виконання Божих задумів. Проте результат цієї війни вже відомий – Бог є сувереном. Хоча він допускає існування конфлікту на певний час, кінець сатани та його слуг уже визначено, як це описано в Об'явленні 20:10. Цікаво усвідомлювати, що духовна війна на небі має прямий вплив на боротьбу, яку ми ведемо в нашому земному житті. Апостол Павло у посланні до Ефесян 6:12 нагадує, що наша боротьба не проти плоті й крові, а проти начальств, проти влади, проти правителів темряви цього світу. Це означає, що багато життєвих труднощів, хоча вони мають матеріальний прояв, мають духовне походження. Розуміння цього небесного конфлікту відкриває нам нову перспективу на земні страждання. Воно дозволяє побачити глибший сенс наших випробувань і труднощів, вони є частиною ширшої духовної битви. І саме через це ми потребуємо допомоги та захисту від Бога. Усвідомлення того, що навіть небо стало ареною боротьби, підкреслює важливість викуплення, яке ми маємо в Ісусі Христі. Якщо вищі сфери перебувають у боротьбі, то тим більше земля. Саме тому Христос прийшов, щоб дати нам перемогу в цій боротьбі. Його прихід і жертва на хресті стали відповіддю Бога на цю війну. Жертва Ісуса мала на меті не тільки спасіння людства, а й відновлення небесного порядку. І це веде нас до розуміння зв'язку між гріхом і спокутою. Гріх, який виник через непослух Адама й Єви в Едемському саду, вплинув не лише на землю, а й спричинив зміни у духовному світі. Попри те, що небо залишається досконалим, гріх створив бар'єр між Богом і людством. Але ця історія не завершується падінням. Через Ісуса Христа Бог запропонував шлях до спасіння. Його жертва стала відповіддю на гріх і відкрила можливість повернення до спілкування з Богом, як зазначено в Римлян 15:19. Христос, будучи безгрішним, добровільно взяв на себе провину всього людства. Він прийняв на себе тягар наших гріхів, принісши жертву, яку ми ніколи не змогли б принести самостійно. Цей величний акт любові лежить в основі нашої віри, бо саме через нього ми отримали надію на вічне життя. Однак спокута, яку приніс Христос, не діє автоматично. Кожен з нас має зробити свідомий вибір, прийняти цей божественний дар і жити згідно з вченням Ісуса. Лише тоді ми зможемо отримати спасіння та відновити близькі стосунки з Богом. Та гріх усе ще залишається реальністю у нашому світі. Щодня ми стикаємося з вибором піддатися грішним бажанням чи прямувати до святості.
Спокута не усуває спокусу, але дає нам силу боротися з нею. Благодать Божа, явлена в Ісусі Христі, це джерело сили для перемоги над гріхом. Але ця благодать діє тоді, коли ми свідомо підкоряємось Божій волі день у день. Апостол Павло говорить: де розмножився гріх, там ще більше розмножилася благодать. Римлян 5:20. Навіть у світі, сповненому хаосу та страждання, Божа благодать вища за все. Цей внутрішній конфлікт між гріхом і благодаттю відображає ту ж духовну боротьбу, що триває у вищих сферах між силами світла і темряви. Як ангели Божі протистоять злу, так і ми на землі боремося з гріхом у нашому повсякденному житті. Щомиті перед нами стоїть вибір – жити за стандартами цього світу чи прийняти дар відкуплення, який нам дає Христос. І цей вибір має вічне значення як на небі, так і на землі. Спасіння, яке ми отримуємо через Христа, це частина великого Божого задуму про оновлення всього творіння. І хоча ми в повноті побачимо його лише з приходом Божого Царства, це викуплення вже зараз впливає на наше життя. Жити як викуплена людина означає жити по-іншому, усвідомлюючи, що за нас заплачено високу ціну. Це усвідомлення наповнює наше життя сенсом, надією і впевненістю, що одного дня ми увійдемо до обіцяного раю, місця без болю, сліз і смерті. Рай, описаний у Святому Письмі, це більше, ніж просто місце. Це втілення Божих обітниць, завершення історії спасіння, призначення тих, хто обрав віру. В об'явленні ми бачимо славне видіння небес, де не буде вже смерті ані смутку, ані плачу, ані болю. Рай – це обітниця нового початку, місце, де завершуються всі труднощі і боротьба, які ми переживаємо в цьому житті. Це не просто далека мрія чи абстрактна надія, це реальність, приготована для тих, хто залишається вірним Христу, довіряючи Його викупленню. Це бачення раю стосується не лише майбутнього. Воно має глибокий вплив на те, як ми живемо сьогодні. Усвідомлення того, що на вірних чекає вічна слава, змінює наше ставлення до щоденних викликів. Йдеться не про втечу від проблем, а про здатність протистояти їм з впевненістю, що попереду нас чекає щось значно більше і славніше. Апостол Павло писав: «Страждання теперішнього часу нічого не варті в порівнянні зі славою, яка відкриється в нас». Римлян 18. Ця надія додає нам сили продовжувати шлях, незважаючи на труднощі. Але що насправді означає бути в раю? Це повне і досконале спілкування з Богом без жодних перешкод. У раю гріх, який колись створював розрив між нами та Творцем, буде остаточно усунений. Там ми побачимо Христа лицем до лиця, відчуваючи постійну присутність Його слави. Рай – це не безбарвне або статичне місце, а навпаки, простір, наповнений життям, радістю, миром і вічною повнотою.
Ця обітниця – нагадування про те, що Бог готує для нас щось набагато більше, ніж ми здатні уявити. І всі зусилля, випробування та жертви на цьому шляху варті того. Але важливо пам'ятати, рай не здобувається людськими заслугами. Це дар Божої милості. Ісус сказав: «В домі мого Отця багато осель, я йду приготувати місце для вас». Івана 14:2. Цей шлях відкритий для всіх, хто зі смиренням визнає свою потребу у спокуті та слідує за ним. Рай не для досконалих, а для тих, чиє життя сформоване вірою, покаянням і прагненням до Божої істини. Обітниця раю – це заклик до внутрішнього перетворення. Надія на небеса стає для нас орієнтиром, північчю, що веде, і якорем, що тримає нас міцно під час бур. Та ця надія не пасивна. Вона надихає нас жити так, щоб відображати Божу любов і святість уже тут, на землі. І поки ми з надією очікуємо моменту, коли побачимо небо у всій його славі, ми продовжуємо йти вперед, вірячи, що всі Божі обітниці неодмінно здійсняться. Так замикається духовний цикл від первісного задуму неба до слави вічного раю. Усе Боже творіння – це частина його великого плану спасіння і відновлення.